Добрий день, наші любі малята! Продовжуємо з вами подорожувати країною звуків і букв. Ви, напевно, пам'ятаєте, що букви ми з вами бачимо, пишемо та читаємо. А звуки ми не бачимо, ми лише їх вимовляємо та чуємо. Відгадайте, будь ласка, загадку. Не живий, але крокую. Землю рити поможу я. Замість тисячі лопат я один копати рад. Що це за машина така? Так, це екскаватор. Який перший звук в слові екскаватор? Так, звук Е. Давайте разом його з вами ще вимовимо. Е, Е. Що робить наш ротик? Наш ротик розтягується ніби в посмішці. Можна його проспівати, звук Е, можна розтягнути ниточку. І тому цей звук у нас буде який? Голосний. Ви знаєте багато слів, які починаються на звук Е. Екскаватор, ескімо, екран. Є така принцеса, яку звуть Ельза. В словах може бути ще звук Е знаходиться посередині та в кінці слова. Давайте з вами пограємося. Я буду називати слова, а ви будете вирішувати, де знаходиться звук Е. Починаємо. Екскаватор. Де знаходиться звук Е? Правильно, на початку слова. Колеса. Де знаходиться звук Е? Колеса. Посередині. Сонце. Де знаходиться звук Е? В кінці слова. У кожного звука є своя буква. Так і у нашого звука Е є дві літери, велика і маленька літера Е. На що ж вона схожа, ця літера Е? Здивувалася дитина. Від стовпця аж три жердини. Здогадалася? Еге, схожа вона на букву Е. Подивіться, велика буква Е. Як вона на гребінець теж схожа. Маленька буква Е відрізняється від великої, вона схожа на букву О, тільки з перетинкою посерединці. Малята, тепер починаємо читати за стрілочкою. Готові? Ротики на звук Е відкриваємо. Несе. Тепер вниз за стрілочкою. Семен. Так, знову за стрілочкою читаємо. Мене. Вниз за стрілочкою. Нема. І вправо за стрілочкою. Мама. Так, і ще одна вправа. За стрілочкою вгору. Весна. Вгору. Поле. А тепер вниз. Лелека. Молодці.
Малята, домашнє завдання для вас – зробити звуковий аналіз слова весна, лелека, викласти літеру Е велику, можна і маленьку, і повторити вправи на читання. До побачення!